Вітаємо вас, шановні абітурієнти. Дякую вам, що обрали Херсонську державну морську академію, а також спеціальність експлуатація суднового електрообладнання і засобів автоматики. Наразі вас чекають вступні випробування. Першим випробуванням буде у вас тест, який почнеться о восьмій годині ранку. О, тест на нашій платформі Moodle. Всі посилання ви маєте отримати на електронну пошту, які, на якій зареєстрований у вас електронний кабінет вступника. От. На проведення тесту у вас виводиться одна година двадцять хвилин. Тест складається з п'ятдесяти питань. Питання охоплюють всі дисципліни бакалавріату, а також за стандартом суднового електромеханіка. Далі о десятій годині у вас іде співбесіда на платформі Zoom. Після завершення співбесіди за кілька днів по тому ви будете бачити результат ваших вступних випробувань на нашій сторінці в Х Д М А вступникам, результати випробувань. Будьте пильні та уважні в плануванні свого часу. Тест буде відкритий комп'ютерний з восьмої години до шістнадцятої вечора. Тобто, якщо ви не встигаєте до десятої години пройти тест, якщо ви так дивитесь, то краще ви його до десятої і не починайте. Вже після співбесіди пройдете той тест. Тому що зробити паузу при проходженні тесту фактично неможливо. У вас буде тільки година двадцять безперервного часу. На цьому, в принципі, вичерпна інформація завершена. Питання щодо співбесіди знаходяться в програмі прийому. Ви можете їх знайти також на сайті Академії вступникам програми прийому на спеціалізацію експлуатації суднового електрообладнання і засобів автоматики. Також ці питання будуть доступні на, по посиланню на платформу Moodle там рядом з вашим тестом. Бажаємо вам успіхів і чекаємо у лавах нашої з вами академії.